Івано-Франківщина однією із перших позбудеться небезпечного окислювача ракетного палива. О Б С Є спільно з Міністерством оборони, як і обіцяло, продовжує втілювати в життя проект з утилізації меланжу. Цими днями на військовому складі у Ценжеві, неподалік від Івано-Франківська, відбулося передостаннє завантаження і відправка речовини до Росії. Тендер на утилізацію меланжу виграла саме російська компанія. З окислювача ракетного палива там отримують азотну кислоту, яку широко використовують у промисловості. Остання відправка меланжу відбудеться наприкінці червня. Після цього частину розформують, а територію передадуть органам місцевого самоврядування. Але для цього, кажуть військові, необхідно нейтралізувати ємкості, в яких знаходилось ракетне паливо гептил, та рекультивувати землі.
Робота ведеться, частина не покине територію е, без зачистки цієї території і нейтралізації, а також утилізації даних ємкостей. От. Подані заявки на, е, для того, щоб розпочати роботу в цьому напрямку. От. Ну, орієнтовне фінансування потрібно е, в розмірах чотири-п'ять мільйонів для того, щоб здійснити цю роботу.
Після того, якщо буде, як буде вивезено, будуть, е, будуть проведені е, зустрічі і вирішено питання про е, фінансування е, цього жилого масиву, прийм- е, прийомки його на, е, на баланс е, сільської ради. Е, Значить, е, територія інша буде розглядатися зі- зі- е, згідно постанови Кабінету міністрів, значить, і буде вирішено питання, чи воно буде, е, буде якийсь інвестиційний проект, чи воно буде, е, да, чи буде якесь забу- будівництво, житлове будівництво і тому подібне.